Запрошую Світлану Іванівну Геніч, вчительку історії Люблинецького ліцею Волинської обласної ради, яка навчала Ігоря Ляшка.
Шановна родина, шановні друзі, близькі, побратими, шановна ковельська громада, сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню путь Ігоря Сергійовича Ляшка, учня, колишнього учня нашої школи. Зібралися, щоб згадати про його життя, зібралися, щоб сказати добрі слова, що ми будемо пам'ятати його, що ми будемо згадувати його, як він прийшов маленьким до нашої школи, як він закінчував мужнім юнаком наш навчальний заклад. Будемо пам'ятати його зрілим чоловіком, який захисником, який віддав своє, все, що мав, найдорожче, віддав своє життя. Для того, щоб у нас було мирне небо, для того, щоб ми могли ходити до школи, дитячі садочки, щоб ми могли жити, працювати. Для того, щоб ми не втратили свободи і не втратили своєї держави. Доля була неприхильна до Ігоря. Він рано втратив батьківське піклування і мусив відстоювати себе, ставати рано зрілим, ставати рано самостійним. Ми пам'ятатимемо Ігоря, що він був мудрий, врівноважений, спокійний, добрий, але був. Він хотів родину, він хотів домашнє тепло, домашній затишок. Він створив сім'ю, але знову ж таки доля розпорядилася по-своєму, доля невблаганно забрала його. Ідуть найкращі, ідуть у вічність, летять журавлями, летять іскринками у небо. І в нашій пам'яті Ігор – герой, герой, який прийшов на щиті, який дуже довго йшов, майже рік ішов додому на Волинь. На кінець то він вдома. І Волинь буде йому колискою нехай, і нехай земля буде йому пухом. А він буде жити в нашій пам'яті, в наших душах, думках. Слава Україні!